Так, куди ми їдемо?
Кормить бджіл.
Бджіл, поїхали. Зі святом, любі жінки. Якщо хтось із жінок дивиться мій канал. Бажаю скорішої перемоги та щоб Господь скоріше звільнив нашу з вами землю. <clears throat> Трошки прихворіли, тому <clears throat> вибачайте за хрипоту. Так, іду вітати дівчат своїх от таким ліпьошками з медом. Це дотацію, яку ми клали вже минулого разу, але деяким не хватило, кирпичики там я поставив їм. Не хочеться, щоб сім'ї трошки <coughs> ослабли. Це в основному донори. Донори, які в нас зимують на пів 145 рамочки для активного заселення нуклеусів та продажі сотового меда. Як би це не звучало, але сотовий мед, особливо до війни, взагалі гарно йшов на цих рамочках. Рамочка тут на пів 145-ї рамки, от таких Дениса Фадєєва фірми apix повибирав четвертя, і у нас так зимують донори. Тут 30 і на ті, і на тому точкові також 30. Тому отак скоро ми їм дамо ліпьошки медово-пильцові. Сьогодні гарна погодка на 8 березня. Гарно літають дівчата. Тому вирішив деякі передивитися, тому що пасіка росте, проблемки є трошки. Ну, пасіка росте і ростуть проблеми. А не, верніше, не проблеми, а склероз бджоловода. Там десь забув, десь щось. Отак, до речі, ось недавно в групі хтось писав в нашій клієнтській групі в Вайбері. До речі, хто з клієнтів дивиться і хоче долучитися, пишіть на 063 745 1245, ми вас добавимо. Отак зимують в шестирамочниках Саммеру. Дуже недооцінені шестирамочники. Ну, правда, крихкенькі, але 3 сезони він ще відбив, передбив вже. А Апіксам уже з 19-го, наче, чи з 18-го року почали їх випускати, то там уже, <clears throat> бачите, всі живенькі. Кой-де тільки ось такі були маленькі проблеми, але то я вважаю, взагалі не проблеми. Тому отак. Оп, трошки пару каках є. Але є таке. Так, хочу показати свою помилку. Там в Тіктокові викидала сьогодні Наталя. А помилка ця виглядала отак. Таких дві одиниці, одна на цьому точці, а інша на іншому точці. Дивіться, що тут произошло. Відводок, який йшов у зиму, ну там 4 вулички приблизно, може трошки менше, в апіксах вони гарно зимують. При скорочуванні, так, бо був він на 6 рамках, вийняли, струшували рамки і все ж бігом-бігом і не дочекалися, не подивилися, що до чого. Матка залишилася за заставною і сім'я зібралася за заставною. Оце зараз з вами розберу її. Отакі за заставною гарні рамки для зимівлі, але пішла вона, сіла тут, вони відтягнули язики, ну і, мабуть, вже в листопаді відійшли. Бачите, отак воно виглядає. Прискорбно, звісно, прискорбно, бо кожна одиниця — це гроші наші бджолярів. Там ще на дно є. Тому не робіть моїх помилок і, будь ласка, не спішіть, бо спешка нужна при ловлі блох і ще при чомусь там. Зараз покажу вам центрифугу воскотопку нову мою від АВВ 100. А тут ось, бачите, apix, до речі, обновили форми і бацають такі, вже в них другі розміри, товщі. Вообще клас. Бо перші були отакі ось.
Перші вулики були такі. І може вже два сезони. Тут у нас отака сімейка сидить. Тут вже одна із виховательок гріється, вставив пергові рамки. Була 4 дні назад погода, а іншим не встиг вкинути підігрів. Пішли до воскотопки. Ось стоїть наш парогенератор на 24 літри. Така потужна машина. Додаткова труба до неї. Збільшена вже топка для цього. А ось центрифуга. До речі, хлопці, хочу до вас звернутися. Залишу банку. Дуже потрібна допомога для 71-ї бригади. Машина для евакуації та вивозу хлопців з позицій. Потрібен ремонт. Ремонт 80 плюс тисяч. Саме не потягнемо. Будь ласка, долучіться. Банку залишу в першому коментарі. Не забувайте, війна ще не закінчилась, та усі потрошку скинемось та буде хлопцям ремонт. Разом до перемоги. От така центрифуга у нас. Має гарний вигляд. АВВ-100 дуже постаралися, видно. Дуже прикольний металева кришка. І от такий має бак. Вже деякі хлопці знімали там коротенькі обзори. От така вона по собі красива та гарна. Сюди підходить пар. І знизу у нас є, звісно, мотор. І ось кран, який розвернутий сюди буде для того, щоб виходив віск. Оцей кожух знімається, щоб ставити цілі рамки. Це кожух для того, щоб топити мерву там, або зрізану суш, або забрус, ну, щоб він не вилітав. А так, обично рамочки отак наставив багатенько. Та ось заставна є. Покажу на заставні. Отак понаставляв багато рамок. Да-да, хлопці казали, наче 24 штуки влазить. Ну, це дуже потужна річ, тому що вона в мене на пасіки дуже воскотопка, перетопка воска дуже не дороблена. Топили старими методами, і лисицю пробували, і те, і те, ну якось воно не дуже. А тут буквально за 15, максимум 20 хвилин отримаємо 24 рамки, ще рамки залишаються цілі та продезінфіковані, оброблені. Тому так, тут є паспорти до парової воскотопки, то я пізніше покажу вам. Отак воно все виглядає.
Ось блок живлення, блок питання. Дякую велике АВВ-100 Володимиру Івановичу Руденко, що у нас така з'явилась воскотопка. Будемо досліджувати. Дивіться, скільки там опита, дивіться, скільки там воску пішло. Вийде з рамочок, порахуємо рамочки. Отут все поутеплюємо. Тут зверху кришку. Ну і такі справи. Парогенератор планую, щоб тут стояв, а воскотопка всередині приміщення. Бо сезон не за горами, там у нас назбиралось під 1000 рамок топить, тому потрібно шпарити. Мед наш досі стоїть, нікуди не виїхав. Тут на цьому точці частина і частина на іншому. Мед стоїть, ще не знаю, скільки буде стояти, ціни немає. До речі, свій мед ви можете в роздріб, так як і я, продавати на сайті eb.com.ua, ебджоли. На цьому сайті є продаж і маток, і усього для бджільництва, тому заходьте. Також зараз напишу отут десь посилання на цей сайт. Сайт працюючий, люди звертаються, особливо наш цей сотовий мед. Ми в цьому році непогано продали на цьому сайті. От такий був наш відос. Вже поцілувала мене одна бджілка в руку, <clears throat> жальнула, поздоровила також з весняними святами. Тому, друзі, дякую Богу за Україну. Хай Господь охороняє нашу землю з вами. Бажаю всім здоров'я, миру та злагоди. До побачення.